Ось, друзі, я ходив, ходив і знайшов аж три мухомора. Ось перший, ось другий і ось третій. Бачите? Ось. Раз, два, о, три. Бачите. Аж три мухомора ми знайшли. Поки ходили. Жалко, що то не хороші гриби. Якщо б то були хороші, наприклад, білий гриб, там коричневий гриб, чи як він там називається, маслюк, то його б ми взяли. А так мухомори. Білий гриб, ти де? А тут немає. Чому тільки мухомори? Ходим, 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 ходим. І жодного грибочка хорошого. У мене є защита тепер. Шучу. Вона мені не потрібна.
Нічогісінького не бачу. Ну, на цьому це відео закончено. Всім до побачення. Підписуйтесь, ставте лайки і нажимайте дзвіночок, щоб не пропустити нових відосиків. До побачення.